Вони також хочуть їсти. Школярі віддалених районів області мріють про здорове харчування. Приміром, в одному з найбільших районів – Сколівському, шкільних їдалень найменше. Харчуються дітлахи на перервах здебільшого в сухом'ятку. Їдять печиво і давляться. Та мріють зовсім про інші наїдки.
Зупи, хліб намащений маслом з чаєм.
А це вже інша школа Сколівського району. Їдальня тут працює давно. Інше питання – у яких умовах?
Це є в нас кухня, на якому ми готуємо їжу, приготовляємо. А тут знаходиться зал, в якому діти обідають. У нас є група продовженого дня, але одночасно ми використовуємо цей зал для того, щоб діти виступали. То тоді прибираємо столи, і діти тут можуть і виступати, і їсти.
Ще один головний біль у шкільного кухаря – меню. На одну дитину держава виділяє трохи більше трьох гривень. В цей мізер вже давно не входять перші страви. Головний освітянин району проблеми дитячого харчування добре знає. Переконує, що можуть, те й роблять. Ледь кінці з кінцями зводять. Грошей на освіту виділяють катма.
Дуже зростає планка вимог батьків, в першу чергу, і школярів. Якщо навіть ще кілька років тому назад батьки були завдячні будь-якому харчуванню, тепер їх це вже не влаштовує, і це вже є позитивна динаміка. Хай вона ще проблематично вирішується, тобто людей вже влаштовує тільки якісне, а не будь-яке.
Тим часом на сьогодні у Сколівському районі узагалі немає харчоблоків у двадцять одній школі.